Вітаю вас, глядачі каналу. Хочу показати вам навантажувач як доповнення до мого попереднього відео, який прийшов в складі останньої поставки. Чого вартий, чому вартий уваги цей навантажувач? Ця модель прийшла під замовлення для клієнта. Його стан майже новий. Напрацювання тридцять дві години, тридцять дві мотогодини. Випуск зроблений він в липні дві тисячі двадцять другого року. Тобто можна сказати, що це новий навантажувач. Це дизельна модель Toyota нуль два вісім F D L двадцять п'ять вантажопідйомністю дві з половиною тонни. В цій комплектації має триплекс мачту висотою підйому чотири і сім метра. Є бокове зміщення вил. Також в цій комплектації є захисна решітка для вантажу, є вільний хід каретки вил. Подивіться, в якому стані взагалі гідравліка. Гідравлічні шланги, ролик, циліндр вільного ходу. Здається, цей навантажувач багато стояв, тому що пройшло вже півтора року, як його випустили. Це, мабуть, скоріш за все, виставковий екземпляр. Але за ці півтора роки він проїхав всього-навсього тридцять дві мотогодини проробив. А проїхав е, десь дев'яносто один кілометр, як показує одометр. Цільнолиті шини. Подивіться, в якому стані кермо, сидіння, задній поворотний мост.
Так, це скоріше, скоріше за все виставковий екземпляр. Є невеликі подряпини, які будуть усунені. Навіть, навіть ця модель потребує підготовки. Я просто показую їм, щоб, я просто показую вам, щоб ви бачили, що привозимо та розмитнюємо, готуємо самі різні навантажувачі в різному стані, різних характеристик, різних років випуску, різного напрацювання. Ну, взагалі, вживу, вживу цей навантажувач виглядає, ну, геть як новий. Таке якісне габаритне освітлення. Це характерна риса навантажувачів останнього покоління, останніх років випуску. Світодіодне таке комбіноване габаритне освітлення. Є дзеркала заднього виду, що у нас під капотом. Дуже легко відчиняється багажне відділення. Під капотом двигун дизельний Toyota один зет ес. Ці дизельні двигуни ставляться на навантажувачі Toyota самих свіжих років випуску. Двигун надійний, проявив себе добре, він ставиться з дві тисячі п'ятнадцятого року Toyota один зет ес. Е, славиться не тільки своєю надійністю, а ще економний, тобто середній розхід два і сім літра на годину. При інтенсивному використанні три літри на годину розхід палива. Закриваємо капот. А ну зараз так легко так зачиняється. Навантажувач зібраний в Японії. Запустимо зараз. Подивіться. Запуск.
Знімаємо зі стояночного тормозу. На холостих обертах підіймає. Ну, це ми все вже бачили. Хто б сумнівався, що працює без зайвих питань. Да, плавно то прогнозовано. А ну. Так, нахил. Бокове зміщення. Добре. Все досить звично. Назад. Звичайна автоматична коробка передач. Ось він їде. Нейтраль. Вперед. Подивимося, як працює габаритне освітлення, хоча зараз день, але все одно цікаво. Ось така модель. Привезли клієнту під замовлення. Стан майже новий. Звісно, людина буде задоволена. Але навіть ця модель потребує перегляду, перевірки, обслуговування та підготовки. Дякую всім за увагу.